Всем привет, ребята! Сейчас буду быстренько снимать обзор на мої приманочки. Ось у мене отакий коробок і... Зачем я його закривала, блін? Короче, починаємо з воблерів. У мене неправильно все положено, воблери з вертушками. Перший воблер мій самий-самий любимий воблер. Ось. Дальше. Дальше ось отакий воблер, на нього ще ні разу я не ловив. Ребята, вибачаюсь, просто тут все перепуталось. Так. Ось мій любимий, там почти, да, наверное, самий любимий попер. Ми купляли його в попер в тода, на нього клюнула щучка невелика. Дальше переходимо до поперів. Цей попер подарили мені. Це любимий попер мого папи. Він на нього чаще всього рибачить. Дальше вертушечки. І колебалка. Вертушка з колебалкою, нормально. Моя вертушечка. Така ось вертушечка. Ось. Ось така. Дальше у нас колебалка. Така ось колебалочка у нас. На неї з першого заброса клюнула щука. Дальше переходимо до ще вертушечок. Це моя не сама любима вертушка, на неї я просто люблю закидати далеко. Коли мені хочеться далеко закидати, це вона. 14 грамова на мій спінінг 5,25, вона буде нормально. І останнє цей, там оці керабінчики, які оці. Ого, він для ролика не стісняється. Силиконочки в мене. Ну, у мене там далі простенькі силиконочки. Вообще, і показувати нічого там. Такі ось силиконочки. Леска, яка вже стоїть на моєму спіннінгу. Моя любима силиконка. Така ось. Вертушечка моя теж сама любима. Ось така ось вертушечка. Ну, рачки тут у мене є силиконові. Тут мої всі ці, блін, як вони називаються? Ну, типу, всякі різні тут кольца, всякі різні тут керабінчики ось тут. Дивіться, скільки тут керабінчиків.